Головні тренди 24-го року.
Чи ясно, чи не ясно.
Що найчастіше шукали українці в інтернеті?
СЕК?
Ще раз?
О, це не знаю.
Ким цікавились?
Діти, які стараються бути тваринами. Мяу.
Що хотіли придбати під час онлайн-шопінгу? Що це? Ні, не знаєте? Ви ж самі шукали. І які прогнози вже на рік новий? Факти тижня про все детально. Графіки відключень світла, квадробери, Сирський, Трамп та чиназес. Невже ці слова мають між собою щось спільне? Ні? Помиляєтесь. Усе це найпопулярніші запити у Гуглі за 24-й. Тобто те, що найбільше цікавило українців, що вони шукали в мережі. Отже, усе по черзі. Звісно, одним із найпопулярніших запитів року були графіки відключення світла. Групи, підгрупи, час, день. Усе це навряд чи втримаєш в голові, а воно ще ж постійно змінювалось. І тут завдання з зірочкою. Як все встигнути до...
Good morning, Vietnam!
Без гумору точно ніяк. Звідси й численні меми і смішні ролики у соцмережах.
На, маєш графік.
Спочатку гуглили, потім уже, скажімо, по ситуації.
Ну, я заходжу в Київ цифровий, дивлюсь, типу, ну, коли відключення, коли ні.
До життя за графіками ми повернулися ще влітку, 24-го, після короткої перерви. Нічого так у нас витримка. Пошук на тему, коли вимкнуть світло, і досі тренд номер один, адже ворожі обстріли по енергооб'єктам продовжуються.
І ми шукаємо постійно, а які ж будуть графіки відключення, а як працює ДТЕК, а як ясно, чи ясно, чи не ясно, чи прозорі ці графіки.
І тут, пані та панове, новини поки не надто втішні. Ці пошуки доведеться продовжувати.
На превеликий жаль, це залишиться трендами і 2005 року, і ми маємо звикнути жити в країні генераторів.
Гуглили ми з вами і біографії. Ні, не селебрітіс. Намагалися дізнатися, хто є хто. Найбільший інтерес у українців викликав головком ЗСУ Олександр Сирський. Тут усе ясно, в країні війна. Але цікавилися і Трампом, тобто тим, хто переможе на американських виборах. Упродовж 24-го цікавились ми і талановитими. Приміром, переможцем Усиком, який під кінець року ще раз довів – це він абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі.
Ви чуєте, ви чуєте. Коментарі зайві, Усик чемпіон.
Але поруч із цими високими персоналіями в трендах були і більш приземлені, такі як одіозний нардеп Микола Тищенко, більш відомий як Коля Котлета чи Коля Вілюр.
Мідбол по-київськи. Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
Антипопулярності йому додала історія із нападом на колишнього військового у Дніпрі. І тут людина мем вчергове довела, втрачати свої антирейтинги не збирається.
Як себе почував? Погано почував.
Суд триває, а Тищенка продовжують розбирати на цитати.
Караван лає.
А ще українці гуглили, хто ж така Клавдія Петрівна.
Така низенька, така блондиночка.
Співачка, яка на початку кар'єри зберігала свою абсолютну анонімність і не показувала свого обличчя, допоки не зібрала цілий палац спорту прихильників.
Так, і це прекрасно. Зараз ми переживаємо другу в історії незалежної України хвилю інтересу до національної української популярної молодіжної музики. Відбулася зміна поколінь, відбуваються історичні процеси, пов'язані з війною, з орієнтацією саме на українську, на самих себе, пошуку ідентифікації національної. І саме в цих умовах і складається такий інтерес до самобутніх, цікавих, молодих і, безумовно, талановитих артистів.
А тепер давайте про найприємніше – про шопінг. Що у 24-му ми хотіли придбати найбільше? Ваші ставки. Ну, якщо темою номер один стали графіки відключення світла, то й найомріяніші покупки відповідні. Так, це зарядні станції. Тут усе знову зводиться до наших реалій. У трендах 24-го вже не автономні лампочки чи ліхтарики, цього вдосталь накупили, а акумулятори чи сонячні панелі – те, що напряму пов'язане з накопиченням енергії.
Павербанки і зарядна станція. Ну, на дачі є генератор.
Свічки маю, знаєте. <laughs> Використовувала свічки, так, ліхтарики невеличкі.
Та були й більш неочікувані запити, які мене особисто дуже здивували. А ще ми з вами найчастіше гуглили, де придбати тюбінг. Що це? Ні, не знаєте? Ви ж самі шукали. І лише цих відчуттів, певно, хотіли лише б з'їхати з гірки на диску. Так, ну що, поїхали? Дякую.
Та нормально, розслаб.
Але чому такий ажіотаж в найбільшому парку розваг в Україні на ВДНГ? Нам пояснюють, все доволі просто.
Багато людей хотіло б в Карпати, а тут, коли створюється штучна гірка, яка постійно, навіть коли погода не дуже снігова, скажімо так, але гірка все одно біла, і у тебе відчуття, що ти на справжньому льоді з'їжджаєш. Ну, принаймні, у мене такі відчуття. Я тому її люблю, і діти мої люблять.
А ще 24-й став роком популярним на скорочення. Абревіатури МСЕК, ДТЕК, РЕП, ЦНАП і КАП буквально стали повсякденними. Щоправда, не всі одразу змогли второпати, що це. От і шукали в інтернеті.
В ліс смереку, поїдуть в ліс валить смереку, бо тепер вони два зека, син і керівниця МСЕКа.
То як, тепер розібралися?
СЕК?
МСЕК. Абревіатура М.
Це міжнародна. Ну, щось міжнародне.
Ще раз?
МСЕК.
Я не знаю.
ДТЕК, ну це займаються енергетикою.
Це такі, що відключають на мені світ.
Що таке МСЕК?
О, це Не знаю.
Не знаємо.
А ДТЕК?
Ну, ДТЕК, ДТЕК, свет.
ДТЕК, ну.
А ясно.
Ясно, все хорошо. Ой.
<laughs> Ясно.
Все, у нас все хорошо. У нас все.
У вас чиназес. До речі, про чиназес. Значення цього слова було не менш популярним у пошуку українців. Гуглили, що називається, тотально. І, схоже, цей ребус під кінець року таки розгадали. Що таке чиназес?
Чиназес. <laughs> Типа круто там, типа все good.
Sound and Jesus.
З якої мови?
Ну, не знаю. Такой.
Ну, С ТикТока, да.
С ТикТока, с
Мова з Тіктока?
Можно и так сказать.
Молодежно, стильно.
Ну, типу, добре, щось.
Це модні слова, які використовує молоде покоління.
Ну, це сленг.
Я ну чиназес там чисто, коли на чилі лежиш, такий чиназес.
Ну, когда все хорошо, все хорошо, то воно чиназес, понимаете?
Да.
У вас все добре?
У нас все замечательно.
У вас?
Да, у нас все чиназес.
І ще одне відкриття 24-го. Це квадробери. Ними, без сумніву, цікавилися усі. А мій колега Сергій Вендін, аби зрозуміти, хто вони такі насправді, навіть сам перевтілився у кота.
А отут вже починає боліти спина.
А поки ми розбиралися, користувачі соцмереж в Україні пішли далі і призначили головного натхненника квадроберів Лаврова. До речі, до цього переліку записали, коли це ще не було мейнстримом. Жарти жартами. Та зрештою, що засвоїли про квадроберів українці, перевіряємо.
Це такі діти, які стараються бути тваринами.
А це мені каже сніговик, так?
Ну то я сніговик, я не квадробер. Я ж не тваринка, я сніговик. Взагалі-то, мене створив Санта.
Вам подобаються квадробери?
<laughs> Ну, не зовсім, я б сказав. Ну, типу, Ні.
Ви не квадробер.
<laughs> Ні. Зовсім.
Хотіли б бути квадробером?
Ні, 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 ні.
Хай там як, війна, відключення електрики чи інші негаразди. Українці не втрачають оптимізму і, як зізнаються мені, продовжують шукати щастя. Не в гуглі, а в реальному житті. Таке враження, що наші люди просто не вміють занепадати духом.
З Новим роком всіх!
І щастя, здоров'я там, Мирного неба.
Мирного неба! І щоб все було гарно, все було чиназес.
Та ми крокуємо далі. Якими будуть тренди року 25-го, що будемо шукати найбільше? Може, замість того, що живить наші будинки, те, що їх прикрашає. А може, дешеві авіаквитки і ні, не десь там у Польщі чи Молдові, а з аеропортів українських. Бо нарешті скінчиться війна і небо відкриють. Побачимо новий рік, нові виклики. Любов Кукла, факти тижня, ICTV. Єдині новини.